Що ви чули про децентралізацію?
Децентралізацію взагалі управління країною. Ну, все те, що відбувається зараз, воно налаштовано на децентралізацію, бо е, оці відбуваються які події на сході України і все для того, щоб це заспокоїти, і щоб не вважав той Донбас про те, що ним керує Київ, оце налаштовано на це, да і іншим регіонам так, щоб більш самостійно, більше вирішувалось в країні саме на місцях, а не центральна влада.
Як ви думаєте, як зміниться наше життя, от, зокрема на Черкащині, коли буде децентралізація у дії?
Складно сказати, що буде від цього краще чи гірше, оскільки місцева влада в нас також не використовується на повну потужність. Зараз і зможе вона так управляти країною на місцях, як не знаю, не впевнений, що це буде найкраще для нашої країни.
Взагалі такі реформи підтримуєте чи ні?
Ну, це підтримую я чи ні, не так важливо. Важливо, що підтримує взагалі народ і ті, хто вимагають, це дуже принципово. Я не проти, але чи буде з цього краще?
Вы знаете, разуверился в этом во всем. И в правительстве, во всем. Голосуешь, думаешь, людина будет э, щось э, даст полезное стране и все. А оказывается, оно все наоборот. И я уже теперь не знаю, за кого голосовать. Разуверился во всех э, э, наших правителях.
Тобто і в реформи ви не вірите?
Да, господи, то одна балаканина. Пенсию уже лет пять, наверное, получаю тысячу гривен, тысячу сорок девять. И увеличим, цены растут, а прибавки никакой.
А як ви сприймаєте це?
Передача повноважень на місця, в регіони, міста.
Як ви думаєте, наразі це дійсно важливо для країни, чи треба це зараз робити?
Абсолютно потрібно.
Як ви думаєте, що Черкащина отримає від централізації?
Якщо все буде в рамках закону, то отримає дуже багато. Я так вважаю, рахую.
Тобто ви підтримуєте цю реформу?
Абсолютно так.
І ви знаєте, що передбачає децентралізація для Черкащини?
Ну так отож ніби громада буде щось думати і робити для того, щоб не брехати, а працювати.
От самой децентрализации в корысти в нашей стране точно не будет. Ну, это не выход и не панацея, да, от болезней общества.
Ну, это все как бы очередная какая-то политическая игра, ну, просто ко- которая, ну, кото- какое-то время будет говорить. А через три месяца просто про это не вспомнят. А к чему это приведет, я даже боюсь подумать. Вот и все. Как обычно у нас в стране.
Але ж все-таки це змінить наше життя. Ви знаєте, як це зміниться це?
Я откуда? Я думаю, никто ну, с- э, среди людей об этом знать не может, кроме, ну, Бога на самом деле. Потому что послушать одних, одни говорят так, другие говорят так, третьи говорят так, а на самом деле выйдет абсолютно все как бы иначе, чем нам преподносят с вами.
Вы знаете, я много чего знаю. Я юри- в прошлом юрист, поэтому я много чего знаю.
Тоді, як юрист, скажіть, як ви оцінюєте, чи дійсно вона наразі потрібна нам?
Ну, смотря как ее деформировать. Если она будет с дефо- деформацией в сторону президента, то зачем нам такая де- э, де- децентрализация? Для меня децентрализация – это власть эм, ну, на местах. То есть э, власть в местных, так сказать, органах. Но если там полномочия будут усилены президента, как много говорят, то, то вроде бы и не надо. Но я только за то, чтобы европейский был подход. Ради бога, пусть будет децентрализация. Это ж хорошо.
Тобто громадам буде краще на Черкащині від цього, від об'єднання?
Ну, как мы все это повернем, понимаете? Хочется верить, что будет хорошо. Но как мы повернем? Мы можем все, понимаете, все деформировать в сторону неприглядную. Поэтому, ну, вообще-то надо делать. А что ж, что ж мы будем сидеть и ждать с моря погоды?
Тобто ви за реформи, так?
А обязательно за, конечно, за. Я хочу жить так, как живут в Европе. А как же? Конечно, за.
Про децентралізацію.
Ну что, в принципе, это хорошо, конечно, что на местах решать будут вопросы, те наболевшие, которые существуют в городах, областях. Вот пока и все, в принципе. Как она будет на самом деле, посмотрим.
Ну, як ви думаєте, життя наше якось зміниться від цього?
Ну, надеемся. Пока надеемся, живем.
Взагалі підтримуєте цю реформу?
Ну, конечно. Конечно. Все-таки, я думаю, должно быть лучше. Да, на местах виднее все-таки, что необходимо людям, городу, области, селам.
Якби можна було це десь побачити, <laughs> тоді краще було б орієнтуватись. От. А оскільки це справа нова, ну, нам залишається тільки надіятись на краще. А тоді побачимо, як воно буде.
Все надоело. Не хочу вообще слышать и читать. Лучше посидеть в интернете и найти что-нибудь интересное. Ничего абсолютно. Все надоело, никому не верю.